Days seem sometimes as if they'll never end. Some take the pills.
Нате, тримайте.
Я за захисним склом, а тут ви стоїте такий просто в окулярах.
Вже не страшно. Не, не перший рік працюю.
Скільки років тут працюєте?
Майже рік.
Я вижу, как поменялись они. Но, друг мой, это среда, да? Неважно, какая ты.
Это четверг.
Коротше, купив собі простенький ноутбук для навчання і вже скачав оцю нашумівшу програму, яка а, недавно інтегрувалася з є-освітою. Ось Steam. Тут я вже проходжу курси захисту вітчизни. Також можу а, саме пройти курс по фізкультурі. Ну і по всіх інших предметах, відповідно, теж є. Так що, якщо ви бачите, що у вашої дитини е, скачаний оцей додаток Steam, який сам Михайло Федоров рекомендує, ось для дітей, які саме хочуть саморозвиватися, то вам дуже пощастило. Ваша дитина, можливо, стане вундеркіндом.